Так, друзі, вашої уваги Лінхай Z250. Це вже оновлена модель іде за попередню модель 210. Цю моделечку вже можна поставити на облік. Отакий красень є в нас в наявності в продажу. Чудовий колір, чудовий вигляд. Не карбюратор, інжектор. Так що звертайтеся за цим квадриком. Робіть подарунки своїм рідним, близьким на новорічні свята. Потужність двигуна 16 кінських сил, електростартер, система охолодження повітря масляна, коробка передач автоматична, варіатор іде, головна передача ланцюгова, сучасна оптика стоїть, дуже класний квадрик, так що звертайтеся, ми привеземо вам будь-яку точку України, доставочка буде безкоштовна, без передоплат. Є для підписників знижки, номер телефону бачите для замовлення. Всім бажаю мира і добра.